Так, ще поки не дуже темно. Несу папі корм. У мене таких чотири упаковки, дві в кармані. І несу отакий корм для дорослих і для маленьких цуценят. Маленькі цуценята я вже бачила, тут ганяли, просто побачили мене, втекли. О, чую, чую. Десь там шуршать. Зараз полізу, подивлюсь. Тут три цуценяти. Вони просто всі ховаються. Так. Все там? Все. Ня. Десь бачу там цуценя. Ось ось воно. Ой, привіт! <laughs> Не поняло. Ось сюдою, тудою, везде ховаються. Зараз я їх нагодую. Великих собак поки не бачу. Так, і як итог. Бачу одного тільки собаку, дорослого, і три маленьких. Даже два, третього я не бачила сьогодні. Ну, він десь є, просто що я його не бачила, десь ховається. Насипала всім їсти. Всі чогось такі сумні, пасмурні, прям без настрою. Даже відчувається ця енергія. Не хоче ніяк від мене втікати. Щось вчора він припульгував на лапу, цей собака. Йо. Корма їсти теж не хоче. Ну, хоч бояться, тільки 5 годин. Вони десь на смітнику повноцінно будуть через годину, через півтори, через дві. Сьогодні не бачила ні ріжулю стерилізовану вчора, ні двох цих собак, що на смітнику стерилізованих сьогодні, але не бачила їх ні в якому вигляді. Як говориться, ні в живому, ні в мертвому. Тож будемо сподіватися, що все нормально. Їх просто буду їхати на роботу. Вже ж цих цуценят ніхто не годує, вже ж маму стерилізували. Я завтра буду їхати на роботу, я заїду на смітник, погодую цих цуценят і зразу подивимося, чи є великі собаки. То те ж саме я завтра буду їхати з роботи вечором. Це буде десь близько, ну, це буде після 6 годин. І теж погодую цуценят і будемо дивитися за дорослими собаками. Я сподіваюся, що все буде нормально, бо нам цього б дуже хотілося. Ти самоубійця! Отам розлягся серед дороги. Лякайся мене і бойся, і втікай. Що це таке? Просто ляг серед дороги і лежить. Їде машина. Добре, що я тут тупаю, да світ якийсь світиться, да він бачить, що ти лежиш там, блядь. Так би квакнуло, аж кишки повилазили. Ото тормоз, бляха. А ти за їх бойся і переживай, вон серед дороги розлягся. Ти що, не знаєш, що там машини їздять? Козьол, іди в кущі спать.